Ем, Всім смайлам привіт! І сьогодні ми починаємо виживання у хардкорі режимі. Починаємо. Ой, я отак от припідніму екранчик. Все, погнали. Так, мені інтересно, де я візьму на цій поляні дерево. Спаун, звісно, би був би добрий, якщо би це було гарне місце, наприклад, з деревами. Але щось сьогодні не, не ве. Да їсти! Курка. Стояти. О, є курочка, є курочка. На, погодую тебе. Нема куди діти це. Добре. Я заспавнився коло якихось горів. О, осел. Поїхали. Ах ти ж. Нічого, нічого. Де дерево? Ага, все. Жму до дерев. Мені треба дерева. Наприклад, от того. Бо перед тим, як я починав це відео записувати, я записував ще інше відео. Теж по хардкору. Це було оце саме відео, тільки я там помер. А тут я перезаписую. Дубль два, так сказати, можна. От тут у нас перше наше дерево. Ура! Добуваємо, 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 пошвидше дерево, добуваємо, добуваємо. Серія має вийти десь на двадцять хвилин максимум. Я хочу сьогодні хоч з желіза добути. Там, наприклад. Таке. М, Швидесенько робимо дошечки, робимо, як він, верстачок. І будемо швиденько робити дерев'яні речі. Блін. Е, і ще заберемо палички. Та пум. Так, швиденько з'єднуємо їх. Робимо кірку. Ну, кайло тоді. І робимо е, сокиру. Вона сім урону наносить. Це дуже сім шкоди. Це дуже добре. Як для дерев'яного топору навіть заба... сокири навіть забагато. Ні, я так скажу вам, поселення, поселення на самому початку це, це дуже добре. А я сварився з спауном, що в мене спаун недобрий. Я в шоці. А я сварився. Добре, збираємо швидко їжу, бо я би так пройшовся в інший бік і би не, заміт... не замітив її. Отак от збираємо швидесенько, швидесенько, забираємо, забираємо. І будемо зараз виповняти досягнення. Добре. Йдемо вниз зараз. Water drops. Ем, що тут сталося з хатиною?
Так, хатину зараз, думаю, в ній щось буде. Якісь, якась скриня, наприклад, щоб в ній... О, якраз скринька хліб, е, картопелька і яблучка. Гарно, красота. Перша їжа за весь час. Може, ну, в цих домівках маленьких точно нічого не буде. Давайте швидесенько добудемо каміння. Як не як кам'яна доба, саме перше досягнення. Бачите її на екрані, в чатику внизу. Швидесенько добудемо там п'ятнадцять-двадцять мінімум цього, як воно, каміння. Так, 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 так і так, мінімум двадцять, як я і казав. Швидесенько зараз ще облутаємо наше поселення. Зараз відмудохаємо цього пацана. Ну і додивимося поселення. Є ще щось? О, є, є бочечка, яку ми теж зараз заберемо звідси, бо вона нам теж, теж пригодиться, думаю. Ну, щоб щось там, наприклад, хранити. Ти не на мене? Слава Богу, бо я зараз би сокиру всю розтратив на тебе. Так, добре. Що у нас внизу поселення? Кінець поселення? Церква! Але в ній нічого не буває, так що треба обійти все поселення. Окей. Треба в одну домівку зайти і забрати красу неземну. І подивитися ще, що тут є. У нас там далі закінчується поселення. Добре, заберемо зараз їжу. По-моєму, там далі ще може продовжуватись поселення. Ну, там ще на горах, то вже кінець точно ні. Добре, нам треба земельки добути, щоб оцього големчика забити. Нам треба його желізо. Дуже треба. Тому швидесенько це все. З шести блоків десь хватить. Все, швидесенько вбиваємо големчика. Я десь п'ятсот раз маю вдарити його, <laughs> щоб прибити його цей со... У мене сокири вже нема. Добре.
Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Б'єм тебе, б'єм тебе, б'єм тебе. Ем, як постав... Тут ставимо швидесенько. Е, робимо кам'яну е, сокиру швидесенько, швидесенько. Що це таке зі мною сьогодні твориться? Е, ну, добре, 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 добре. Сокиру. На, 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 на. Я тобі, я тобі зараз покажу, де раки зимують. Поняв? Легко. Ха. Швидесенько здобули желізо. Я думав, я його не буду збити, але знання вправного майнкрафтера на телефоні допомогли мені і сьогодні в цій серії хардкора. Якщо чесно, це перша серія хардкора. Я її ще, ну, в мене були серії хардкора з Соломією, але вони були на телефоні, але там не був справжній хардкор. Ми грали до смерті. Добре. Що мені треба тут зараз робити? Я зробив кайло і що лишилося ще зробити кайло таке. Як воно. Е, зал... зал... Ну, кам'яне кайло. Саме кам'яне. Так, кам'яне кайло зроблено, міняємо його. І робимо зараз, як воно, пічечку. Піч. Копиця сіна у нас є. Ой, зразу аж три, два досягнення. Йдемо глянемо, що у нас по досягненням. На буквочку L нажимаємо. Тут у нас дуже багато ще досягнень невиповнених. Гаряча штучка, одягни себе. Одягнути на сьогодні спасибі. Окей, діамантова зачарування. Добре. Ем, що мені робити? Можна побудувати десь базу, наприклад, десь ось тут, на поляні, яка тут є. Але мені треба переночувати, тому я біжу в цю хатинку. Що мене б'є? Ем, ладно. Не будемо тратити на дурницю. Швидесенько лягнемо зараз спати. А, мене голод морочить. Боже, я думаю, що я так. Що зі мною є? Боже, дурні житель. Хм. Солодких снів. Перша... Перший день є. Ура! Вибач, це моє. Це тепер моє ліжко. Е, тепер забираємо це і виходимо на вулицю. Ще поки що монстрів я не бачу, та й слава Богу. Ну, можемо йти далі. Головне запам'ятати координати, які тут у нас на деревню.
Який у нас день? Перший день, окей. Запам'ятав я координати. А у мене питаннячко, що тут кіт робить? Поселення далеко, а кіт тут втікає. Стій, котяра. Ти маєш жити там. Там. Там твої батьки, там твоє життя, поняв? Я не вмію йому говорити нічого. Йой! Я розговорився, у мене <laughs> мінус півсердечка. Добре. Мені треба ж заліза, і ми зробимо так. Заберемо звідси пару факелів. Е, так, пару факелів, наприклад. Ось тільки факелів нам вистачить поки що, поки не знайдемо першого желіза. І в мене в планах, бо я раз, ну, трошечки виживав раз, щоб попробувати, як це. Е, я зроблю в хатині саме місце це. Наприклад, там, де я тільки що спав. Добре буде місце зробити тут переночів, ночівлю. Таке місце там, де ми будемо ночувати. Поставимо сюди картоплю. І поставимо сюди оце дерево. Пічку зараз розложимо тут. Отак от. І верстак ставимо зараз. Наприклад, десь отут. Все. Отут ми і почнемо це все копати, думаю. Ем, думаю, зараз ми почнемо звідси проходити отак от. І почнемо зараз копати. Ну, що скажете? Я люблю копатися. Погнали вниз копатися. Добре, в ліву руку ставимо смолоскипи. Чи як вони там називаються? Факели по-російськи. Ну, по-українськи смолоскиди. Швидесенько добуваємо каміння. Ну і я повернуся, думаю, до вас, коли щось може знайду. Або буду з вами краще добувати, бо як-не-як може якась здобич попастися, і я не зазнімлю, як я б'юся з якимось мобом, наприклад. Що? Ж- ж- желізо? Оуф, майн. Я кажу, якщо я вирублю камеру, то щось пропущу. Бо я так завжди ходжу, щось не додивлюся і пропущу якусь штуку. Наприклад, якийсь данж. Там. І отаке. Добре, перше желізо в моєму житті в хардкорі, ну вже друге. Ми його зустріли. Ок. Це перший раз, коли я спустився в шахту в хардкорі. Ну, другий. <laughs> Добре, спускаємося потихесеньку. Думаю, ми ще щось знайдемо, наприклад, діамантики, але це треба дуже далеко йти. Дуже глибоко.
І швидко, швидше, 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 швидше. Це вже який день, по-моєму, другий, так? Ні, перший ще поки що. Добре. Наша ціль це сто днів прожити в хардкорі. В кінці зроблю вам спойлер зараз, що в кінці ми зробимо сто... Я з'єднаю всі ролики докупи і зробимо таке. сто днів. Е, думаю, в моїх планах побудувати велику базу. Вже під кінець. Думаю, зробимо велику ба- ба- базу. Зараз швидесенько вугілля добудемо. І зробимо м, таку велику базу, яка буде оснащена всіма е, тими штуками, які потрібні для виживання в Майнкрафті хардкора. Отак от. Думаю, зробимо по-швидкому це все діло і зробимо велику, величезну базу. Все, забираємо все вугілля, все вугілля, все вугілля збираємо. Е, ставимо тут земельку. Все отак от. Е, це отак от береться кайло. Робиться отак от, отак от, отак. І отак. Продовжуємо. Та ну, тут копалина прям цього вугілля. Швидесенько його всього забирати не будемо, бо у мене не вистачить часу на відео, щоб його дописати і змонтувати. Окей, беремо швидесенько пару вуглинок і... У мене дві палки і одне. Ага, двадцять вісім цих. Добре. Пару зробили смолоскидів. Нам прийдеться, походу, назад піти нагору, щоб зробити пару смолоскидів. Наприклад, там десь пару. двадцять чотири смолоскида, думаю, нам вистачить на, на деякий час. Добре, спускаємось. Вже, що це таке? Я не знаю, що це за червона штука. Відкрити рецепти. Добре. Рецепти так рецепти. Це дуже добре. Нові рецепти. Добре. Їх я і так і сяк бачу вже. Знаю. Перше кайло зламалося! Добре, будемо добувати. Дай, дай сюди, дай сюди це кайло. Отак от добудемо зараз цим все кайло. Е, вугілля ще. М-м. Треба такі залізно копатися. Я завжди економлю кірочками, тому щоб, бо я зможу, не можу і не знайти того, що треба. Тому таке. Кремень! З першого разу. Офігеть. Та ну, скільки там це? Добре.
Добре, ставимо ще раз. Де я вже? Яких я, на якій я висоті? Бо я не розумію, на якій я висоті, я не пам'ятаю, мінус двісті п'ятдесят шість. А висота де пише, я забув, версія, то окей. Я забув, яка висота, де знаходиться висота. Висота плюс-мінус десь. Ну, не одинадцять, не одинадцять. А, т, ладно. Скільки у нас вже відосів до мене питання? шістнадцять хвилин, добре. Що, думаю, чотири хвилинки зробимо відоса для вас. Відос буде дивитися аж двадцять хвилин, як я й казав. Що ми вирушимо назад до нас в норку. В норку, тому що це норка поки що. Це ще не будівля, це норка. Ну, в, дал- в далекому. Золото. Перше золото. Воно нам знадобиться для, щоб зробити незеріт і торгуватися з піглінами. Так що добуваємо його швидесенько. Так, все, все золото добуто. І я на нульовій висоті, та? Я на нульовій висоті. І тут у нас зразу зустрічає мій любимий редстоун, якого попадається п'ятдесят тисяч мільйонів. <laughs> З чотирьох аж тридцять чотири. Я думаю, десь чотири випаде завжди. Отут я завжди шукав діаманти в хардкорі. В хардкорі там, наприклад, я на чотирнадцятій останній раз виживав в хардкорі версії. Там тільки розбійників додавали. І там я якраз і виживав в хардкорі. Я не записував відео, бо не хотілося щось записувати мені відоси. І таке я переключився на шістнадцяту версію. Думаю, я зроблю щось в цьому світі. Сьогодні випустимо цей відос. Ну і Redstone, Redstone, окей. Redstone добули. Мені хочеться діамантів. Діаманти, діаманти. Пишіть в коментарях, як знайти діаманти з координатами. Я дивився якісь там туторіали, але я не пам'ятаю, як це все робити після цього відосу. Так. Швидесенько добуваємо це все каміння. Не знаю, навіщо воно мені. Але ми маємо знайти сьогодні, думаю, діаманти, але це не точно. Хоча б стак желіза, наприклад, в наступній серії добути, щоб щось було з цього всього. Добре, який зараз день? День перший ще поки що.
Думаю, скільки у нас желіза? У нас е, желізо. шість желіза, добре. Зробимо зараз щит. Наприклад, щит, щит, щит. Я зразу беремо топорик в руки, бо там можуть бути зомбаки, яких я не люблю. Ігоріків. Ігор. Е, так, добре. Зараз освітимо мені квартирку там <laughs> на горі. Так, ми вже наближаємося до верха, там, де я добував желізо. І якраз подивимося, чи я нічого не пропустив. Ні, я нічого не. Ні, я нічого більше не пропустив. Подумав, що я тільки що про... так поїмо зразу, бо там можуть бути монстри, щоб встановити ХП. Потім, щоб. Виходимо зараз. Ні, це день. М-м-м. Вибачте, ну це моя хата. Другий день! Ура! Можете поставити мене в коментах, що у нас вже другий день. А ми закидуємо в пічечку зараз. Е, що ми закидуємо в пічечку? Ми закидуємо зараз залізо. Кидаємо. А де залізо пропало? А, во. <laughs> Окей. Зал... Виходимо, пацани, на. на... Я кому кажу? На вихід. Туди. Туди, там красиво. Там вулиця. Там вулиця. Так. Окей, зараз нам треба швидко добути деревце, щоб зробити гарний. Ну, щось гарне зараз зробимо. Щит зробити, щоб мені так не, не так страшно було ходити. Е, деревце десь, ну, десять полін хватить. Думаю, щоб зробити все, що нам треба. Я вже путаюсь, що в мене тут є, що в мене тут нема, чого в мене тут нема. <laughs> сорок один блок. Окей. Що я хотів? Я хотів зробити щит, по-моєму, крафт його не мінявся. По-моєму. шістнадцять. Ні, не мінявся, не мінявся, слава Богу. Е, так, це в ліву руку на F. Так, це в ліву ручку. Ставимо і беремо ще п'ять заліза, щоб, думаю, зробити щось красиве. Що можна зробити на тих п'ять желіза? Так, відкриємо книжку. Ха-ха-ха. Можна чобітки зробити. Ну, чоботки. Ну, фігня. Можна зробити додаткове кайло. Додаткове кайло. Додаткове кайло. Але можна зробити і якусь броню. Якусь броню, броню. Я думаю, на цьому ми завершимо. Е, в наступній серії ми зробимо наше гарне продовження. Всім па-па, до нових зустрічей!